Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас дуже смачне вівсяне печиво з кокосовою стружкою, родзинками та без яєць. Це, мабуть, найсмачніше вівсяне печиво, яке я коли-небудь їла. Воно хрустке ззовні та м'яке всередині. Для печива нам потрібно підготувати борошно, я його одразу просіяла у миску. Вівсяні пластівці, кокосову стружку дрібного помелу, коричневий цукор можна замінити на звичайний, також буду додавати і ванільний цукор, вершкове масло, його потрібно розтопити, мед, я використовую натуральний, соду та родзинки, можна замінити на журавлину чи горіхи. Родзинки я попередньо запарила кип'ятком, процідила через сито та добре просушила паперовими рушничками. У мисці з'єднуємо сухі складники – борошно, вівсяні пластівці, кокосову стружку, цукор та ванільний цукор. Сюди ж додаємо родзинки та все добре перемішуємо. До теплого розтопленого масла додаємо мед. Якщо у вас мед дуже густий, то його можна розтопити разом із маслом. Сюди ж додаємо соду, перемішуємо та вливаємо цю масу до сухих складників. За допомогою лопатки чи ложки все разом перемішуємо. Тісто повинно збиратися в кулю. Якщо воно вийшло занадто сухе, можна додати ще трохи розтопленого масла. Тому обов'язково потрібно звертати увагу на консистенцію тіста. Мокрими руками формуємо печиво та одразу викладаємо у форму, застелену пергаментом. Випікаємо наше печиво при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Воно повинно гарно зарум'янитися. Готове печиво охолоджуємо та зберігаємо в закритій тарі. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!